Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. З початком нового року ми приймаємо рішення, що стосуються змін у житті. І одним з таких рішень, що є, напевно, у списку кожного з нас, це навчитися ефективно управляти особистими фінансами. Тож сьогодні у нашому відео ми розповімо вам про те, як взяти під контроль свої фінанси та створити особистий бюджет. Перш ніж ми перейдемо до практичних порад, давайте поговоримо про те, чому бюджетування є таким важливим. Насамперед, ведення бюджету допомагає людині зрозуміти, куди йдуть гроші, і як результат поставити реалістичні фінансові цілі та досягнути їх. Це основа фінансової стабільності та успіху. Що стосується порад, для початку варто провести аналіз вашого поточного фінансового стану. Аналіз ваших доходів, витрат, боргів та заощаджень. Розуміння фінансової ситуації дасть вам можливість створити реалістичний бюджет та поставити чіткі фінансові цілі. Далі важливим кроком у плануванні вашого бюджету є встановлення фінансових цілей на новий рік. Незалежно від того, чи це виплата боргів, заощадження на омріяну відпустку або ж створення фінансової подушки безпеки. Важливо класифікувати свої витрати. Поділіть свої витрати на постійні, наприклад, оренда житла, комунальні платежі, продукти харчування, транспорт, та змінні, такі як розваги, подарунки, обід поза домом тощо. Це допоможе вам побачити, на що йдуть гроші і де ви можете щось змінити. Зібравши всю необхідну інформацію, настав час скласти бюджет. Для цього можна використовувати електронні таблиці, програми для ведення бюджету або ж навіть звичайну ручку та зошит. Розподіліть свої доходи так, щоб покривати свої витрати та цілі заощаджень. Будьте реалістичними та враховуйте можливість виникнення непередбачуваних витрат. Починати варто з малого, тому спробуйте скласти бюджет на місяць. Контролюйте та коригуйте. Складання бюджету – це безперервний процес. Регулярно контролюйте свої витрати та порівнюйте їх з бюджетом. Якщо ви перевитратили по одній категорії, то скоригуйте іншу, щоб не відставати від графіка. Важливо не забувати про наявність резервного фонду, який створить вам додатковий захист у випадку виникнення непередбачуваних ситуацій та допоможе не відставати від фінансових цілей, що передбачені бюджетом. Ведення бюджету може здатися складним завданням, але пам'ятайте, що в першу чергу мова йде не про обмеження, а про розширення можливостей для досягнення ваших фінансових цілей. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Бережіть себе та вірте в Збройні Сили України. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.